В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. Я її ведуча Березницька Діана. Данія – скандинавська установча країна в Північній Європі, що входить до королівства Данія, розташована на південний захід від Швеції і на південь від Норвегії. Має сухопутний кордон із Німеччиною. За свідченнями досліджень, проведених в Лестерському університеті Англії, данці – найщасливіші і найбезтурботніші люди в світі. Датчанки неодноразово визнавалися найстрункішими жінками в Європі. Данія – батьківщина німецької культури. Франки, бургунди, юти і вікінги беруть свій початок в Данії, а також на деяких територіях Норвегії і Швеції. Улюблений транспортний засіб датчан – велосипед. У Копенгагенці його можна взяти на прокат безкоштовно, а по країні за помірну ціну. Більшість данців володіють однією або двома іноземними мовами. Найбільш популярною є англійська. Освіта в Данії надається безкоштовно на всіх етапах. Перший етап – дев'ять років середньої освіти. Державні витрати на освіту та професійну підготовку відповідають семи відсоткам В В П країни і близько тринадцяти відсотків від загального обсягу державних витрат. Датська випічка настільки хороша, що навколо неї утворилася своєрідна субкультура. Практично кожен датчан розповість вам про свої улюблені булочки, тістечка і де їх можна купити. Але, незважаючи на пристрасть до солодкого, страждаючих повнотою не зустрінеш. Ймовірно, це завдяки культу здорового способу життя.